Багато людей сьогодні зайняли позицію суддів. Вони вирішують, яка позиція у Бога, у Його Сина і Духа Святого. Але це велика помилка. У Біблії сказано: не судіть, щоб і вас не судили. Якщо ми судимо людей, то ми потрапимо на суд. А якщо ми починаємо судити Бога і Його Слово, то це дуже страшно. Матфія дванадцята глава і Івана п'ята. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданим, і зо слів своїх будеш засуджений. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. І хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. І вибір за нами. Приймаємо благословіння, дані через Христа, або своїми словами і справами робимо собі ж гірше. Амінь.